Вітаю на каналі Мережа права. Ну що, можу привітати всіх чоловіків? Зміни до закону про посилення мобілізації набрали чинності. І тепер ви зобов'язані оновити свої дані та носити з собою військово-облікові документи. Але тут є нюанси. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатися, чому навіть після оновлення документів вас все одно можуть викликати до Т Ц К. Не забудьте підтримати нас лайком та підпискою, щоб не пропустити наш наступний випуск на тему «Кого з жінок можуть мобілізувати». Не оновив дані. Яке покарання? По-перше, якщо не оновити дані, вас можуть оштрафувати на суму від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. І це ще не все. Ви також можете втратити право кермувати автівкою. Зміни до закону передбачають, що якщо ви не оновили дані, вам надішлють вимогу з'явитись до Т Ц К. Тож за таких обставин ви можете бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Це може бути стаття триста тридцять шоста або триста тридцять сьома Кримінального кодексу України. А це вже означає позбавлення волі або виправні роботи до двох років. Як та де краще оновити дані? Продовжуємо розмову про важливі питання військового обліку. Як оновити свої дані у Т Ц К? Ви можете зробити це через мобільний додаток у ЦНАП або у Т Ц К. Але чи потрібно носити з собою військовий квиток, якщо ви оновили дані через мобільний додаток? Давайте розбиратися. Ось що пишуть у документі. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника Т Ц К або поліцейського, а також представника Держприкордонслужби у прикордонній смузі. Отже, навіть якщо ви оновили свої дані через мобільний застосунок, краще мати при собі телефон та сам військовий квиток. Чого не зробиш без військового квитка. Тож, військовий квиток вам знадобиться під час працевлаштування, вступу до навчання до закладу освіти, подання заяви на реєстрацію або розірвання шлюбу в органах РАЦ. Також він потрібен при зміні адреси реєстрації місця проживання, постановці на консульський облік за кордоном, облік безробітних в центрах зайнятості та навіть під час госпіталізації. Також тепер виїхати з України без військового квитка неможливо. Якщо у вас не буде на руках цього документу, вас перевірять по базах, та якщо ви в розшуку, передадуть поліцейським, які мають здійснити адміністративне затримання та доставити вас у Т Ц К. Але хочу сказати, що так діяли і раніше. Наприклад, ми зняли відео про громадянина С Ш А, якого не випустили з України та доставили у Т Ц К. Ось посилання на відео.
Як зараз діятиме поліція? Що відбувається, якщо поліцейський виявить, що громадянину раніше вручали повістку, але той не з'явився до Т Ц К або якщо встановить інше порушення правил військового обліку? Отже, поліцейський має право затримати та доставити чоловіка до Т Ц К. Там очільник центру виносить постанову про притягнення до відповідальності за статтями двісті десять або двісті десять з позначкою один Кодексу України про адмінправопорушення. Важливо пам'ятати, що поліцейський може тільки виявити порушення, а рішення щодо винесення постанови та накладення штрафу приймає виключно очільник Т Ц К, відповідно до вимог частини другої статті двісті тридцять п'ятої Кодексу України про адмінправопорушення. Якщо у вас виникли питання або потрібна юридична допомога щодо військового обліку чи інших правових питань, звертайтесь до юридичної компанії «Мережа права». Ми завжди готові допомогти вам розібратися з будь-якими юридичними нюансами та захистити ваші права. Телефонуйте за номером, який бачите на екрані. За ухилення саджати не будуть. Є промінь надії. У Верховній Раді зареєстровано новий законопроєкт про внесення змін до статті триста тридцять шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про встановлення нових видів покарань, які не пов'язані з позбавленням волі. Зараз стаття триста тридцять шість передбачає лише один вид покарання – позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Новий законопроект сто дванадцять шістдесят пропонує внести зміни, щоб забезпечити можливість інших видів покарань. Законодавець пропонує встановити штраф від п'ятдесяти однієї до вісімдесяти п'яти тисяч гривень, громадські роботи на строк від ста шістдесяти до двохсот сорока годин, виправні роботи на строк від одного до двох років або обмеження волі на строк від одного до двох років. Висновок адвоката. Новий закон про посилення мобілізації в Україні має свої сильні сторони та певні виклики, які потребують уваги. З одного боку, закон спрямований на підвищення обліку та контролю за військовозобов'язаними громадянами, що має покращити мобілізаційну готовність країни. Однак, з іншого боку, є кілька аспектів, які можуть викликати занепокоєння. Зокрема, суворі штрафи та можливість втрати права керування транспортними засобами за неоновлення даних можуть створити додаткове навантаження на громадян. Крім того, потенційна кримінальна відповідальність, передбачена статтями триста тридцять шість і триста тридцять сьомою Кримінального кодексу України, може бути сприйнята як занадто жорстка міра для деяких випадків, що вимагає подальшого обговорення та можливого коригування. Загалом нові правила потребують ретельного аналізу і можливого вдосконалення для забезпечення балансу між забезпеченням національної безпеки та правами громадян. Вже у наступному відео розкажу, кого з жінок можуть мобілізувати, Підписуйтесь, аби не пропустити. Дякую, що дивились. Побачимось у наступних випусках.